У католиків
Раніше поширювалася інформація в релігійних переказах про те, що свята Анна, мати Богородиці, три рази виходила заміж. Як цікавий факт розповідали і те, що вона мала трьох дочок і кожна із них називалася Марія. Щоправда, офіційний Рим заборонив ці перекази. Наголошую, що навіть дуже строго чомусь заборонив. Так, у тисяча п'ятсот сорок п'ятому році на Тридентському соборі католиками була відкинута версія про те, що свята Анна тричі виходила заміж і мала трьох дочок на ім'я Марія. Дивно, бо відразу виникає питання, невже у шістнадцятому столітті почали краще знати біографію Матері Богородиці? Як так? Адже якби біблійні часи були на стику старої і нової ери, то, значить, майже півтори тисячі років визнавали те, що Анна мала трьох чоловіків і були в неї три дочки із одинаковим іменем, і враз такі зміни. Чому?